Погано. Болото, бруд, нерви, кров. Товариші мої з зірваною психікою, реально зірваною психікою. Тяжко, звісно.
Про все, що пережив на Сході за останні 3 місяці, вояк Андрій Манишин родині намагається не розповідати, бо навіть тут, поруч із дружиною та дітьми за тисячі кілометрів від фронту, його не покидає тривога.
Хочете порвати щось чорновики.
Особливо тяжко вночі. У снах Андрій постійно воює.
Приліг, задрімав і от так самосвал там вигружав пісок, і коли він вигружає пісок, то кришка ззаді так голосно-голосно бахнула. То я зірвався раз.
А там в окопах ночами він мріяв просто виспатись.
Здесь пока безопасно. Ну, вот сепаратисты были, вот они траншеи. Здесь еще очень много работы, много участков.
В теплі, у спокої, на чистих простирадлах. Коли дістався домівки, з цього і почав відпустку.
Вы сами видели, когда мы сюда шли.
Відсипався цілу добу. А коли відпочив, взявся до батьківських обов'язків.
Дивись, множ на 3, там, 3 на 5, 3 на 6, 3 на 7, 3 на 8 і підганяй.
Старшого сина Олега Андрій готує до військової справи.
Ні, я перший раз, ні, я потім поїхав.
Хлопчик планує вступати до військового ліцею. Ким буде молодший, чоловік іще не думає. Нині лише переймається, що на війні пропустив багато важливих моментів його життя.
Що, виходить щось? Сів без мене, зуби без мене полізли. Я так поняв, і піде без мене. Ну що мені ще, ну днів 10. За 10 днів він точно не піде. Чи 5 група хакерів, всяку білі.
Свого коханого Марія ой як чекала. Тепер не відходить від нього ані на крок.
Та завжди є про що поговорити, навіть вже посваритися є про що.
Жартує, там, в окопах, чоловік став майже ідеальним, жодних забаганок. А звичайні буденні речі викликають шквал захоплення.
Перший раз, коли я поїхав,
Навіть кава у білій філіжанці – це вже свято.
то хлопці.
Так само, як і звичайнісіньке м'ясо. Після місяців в окопах на тушкованку й консерви вже дивитися не може.
І от вчора, до речі, був шашлик з кабана.
За тими приємними, але такими короткими сімейними митями часу на інші справи майже не залишається.
Мало би було позначити.
За кілька день знову збиратися в дорогу. Та перш ніж повернутися, чоловік хоче випрати спорядження, бо навіть серед лісу йому хочеться комфорту.
Ну, їй нічого не бракує. То кевлар. Ну а тут капець. Ото літо зробило пилюка, піт.
А ще планує закінчити бодай одну справу у господарстві, яку почав до війни.
Плита я отак, я її залив, мав от почекати, щоб засохла, і накрити вигрібну яму.
Та допорати навряд чи встигне. Хвіртка не зачиняється. Усі сусіди, родичі і друзі по черзі ходять до Андрія слухати про життя на війні.
Купили ми когута, думали його зварити. Потім пожаліли, назвали ми його Петро Петрович, потім йому стало скучно, через пару днів купили йому курку.
А поки гості із захопленням слухають історії зі Сходу, Андрій подумки уже збирається туди, де немає ані дружини, ані дітей, ані спокою. Але саме там, певен чоловік, він потрібен найбільше. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.